Тому що енергія – це взагалі, ну, один із основних елементів глобальної конкурентоздатності зараз. Тут можна згадати Миколу Теслу, який взагалі визначав розвиток, розвиток тієї чи іншої людської цивілізації за двома факторами. Це кількість машин, ну зараз можна було б сказати кількість роботів, робототехніки і кількість енергії, яку споживає цей, цей, цей кластер чи цивілізація. Ну і а тут, а якщо там взагалі так там вже космологічно на це подивитись, відома шкала Кардашова світових взагалі позаземних цивілізацій, вона поділяє в залежності знову ж таки від обсягу споживання енергії. Тобто там на першому рівні це цивілізація, яка споживає енергію своєї планети, друга, ну, в масштабі, в масштабу своєї, своєї планети, друга це другий рівень, це вже та своєї сонячної системи, а третій це вже там вихід за рамки своєї сонячної системи, споживання ще більше енергії. Ну, тобто, як бачимо, енергія це взагалі, незважаючи на те, що в світі там існують програми енергозбереження, але бачимо, що споживання енергії постійно зростає, незважаючи на всі ці програми енергозбереження, і лише зростає, зростає, зростає. Ну і фактично будь-який глобальний економічний кластер, він формує свої фактори глобальної конкурентоздатності. Один з ключових елементів – це доступ до енергії як за обсягом, так і за ціною. Тобто тут два ключових моменти – обсяг і ціна. І ми бачимо, що криза в Європі, яка зараз відбувається, вона саме через втрату доступу до енергії за обсягом і ціною. Тобто за обсягом, можливо, вона й достатня, але там могло бути і краще. Але за ціною бачимо, що суттєво збільшена ціна, і це призводить до деіндустріалізації.
Ну, але це ж наслідок політики декарбонізації, зеленого переходу.
Тому... Так,
Ідея ця їхня, що ми будемо переходити і будемо, скажімо, ціну встановлювати, дорогий ресурс був, щоб електроенергія, щоб її економили.
так, так, так,
Але як наслідок, по-перше, що люди жаліються, то таке, але ще й Європа втрачає свою промисловість.
так,
Вона фактично, ну, втра, втра, можна сказати, значною мірою втратила.
так. Да, тут, тут ключовий, якось я опублікував в своїх статтях графік, це порівняння спожив... виробництва генерації атомної енергетики в Китаї і в Німеччині, Федеративна Республіка Німеччини. І якщо подив-, там подивитись на цей графік, то фактично там в, в, в Федеративна Республіка Німеччини сімдесятих років почала суттєво збільшувати, вийшла на пік десь в кінці дев'яностих, там на початку нульових. А Китай тільки з дев'яностих років почав суттєво нарощувати. Ну і зараз десь там на, в двохтисячних роках вже е, точка перетину між ними відбулася, тобто німецька генерація пішла на спад, а китайська пішла на зростання.